Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Міністерство оборони від імені свого очільника Олексія Резнікова неодноразово хвалило колишнього заступника міністерства В'ячеслава Шаповалова, який зараз заарештований за підозрою в розкраданні одного мільярда гривень на закупівлі зимової форми та бронежилетів. Це Пе Ка нагадали, що в січні на тлі яєчного скандалу Міноборони дякувало Шаповалову за командну та ефективну роботу та сподівалося, що інформаційні хвилі вщухнуть і буде досягнута справедливість. З моменту призначення Шаповалов працював на ділянці з максимальною відповідальністю, де проблеми накопичувалися десятиліттями. Незважаючи на шалений опір, вдалося не тільки налагодити поточну роботу у критичних умовах війни, коли армія збільшилася у рази, вдалося реалізувати низку реформ. Так відгукнувся Резніков про свого заступника. Також в Це Пе Ка нагадали, що тоді міністр твердив у резервах Зе Ес У чверть мільйона бронежилетів та понад сто п'ятдесят тисяч шоломів. На складах сотні тисяч комплектів зимової та літньої форми, інших предметів речового забезпечення. Зараз Шаповалова звинувачують саме в розкраданні коштів на закупівлі бронежилетів. Влада показово захищає своїх, ну збиралися вкрасти у своєї ж армії шість мільярдів лише в кількох контрактах. Нічого особливого, хороший же міністр свій на сто відсотків, вважають у Це Пе Ка. Нагадаємо, Віталій Шабунін пише наступне. Держаудитслужба офіційно підтвердила закупівлю Резніковим яєць по сімнадцять гривень за штуку. Так, купували по сімнадцять гривень за штуку, десяток сто сімдесят гривень, заявила голова Держаудитслужби Алла Басалаєва. Нагадаю, одну з багатьох цитат Резнікова: яйця по сімнадцять за штуку Міноборони не закуповувало і не планує. Отже, Резніков відверто брехав весь цей час, брехав українським та західним журналістам, брехав суспільству і обґрунтовано, припускаю, брехав президенту. Нагадаю, що лише на одному контракті збиралися переплатити вкрасти чотири мільярди гривень. Зараз це стало очевидним. Тепер за повторення таких спроб відповідальність лежить особисто на Зеленському і його депутатах. Ми будемо викривати некомпетентність, корупцію в інших сферах відповідальності Резнікова. Як і в кейсі з яйцями по сімнадцять, спочатку ми спробуємо вирішити зальоти Міноборони не публічно, як і минулого разу, влада може спробувати нас проігнорувати. Ми все одно доб'ємося необхідних змін, але це забере більше часу, часу, який для всієї країни вигризає Зе Ес У, який Міноборони часто, пробачте, протикує. І окремі вітання ломам, які брехнею про яйця кілограми відмазували Резнікова. Ці ломи співвідповідальні з останнім за всі подальші переплати крадіжки на закупівлях для Зе Ес У. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.